Дізнаємося про ситуацію на фронті. Доєднаємо до нашого ефіру прямо зараз керівника безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21» Павла Лакійчука. Пане Павло, добрий вечір.
Добрий вечір, слава Україні.
Командувач сухопутних, героям слава, командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що ускладнилася ситуація на сході України. Вона залишається складною. Росіяни не припиняють ведення наступальних дій по всій лінії фронту. Що там відбувається зараз?
Дійсно, ситуація залишається складною, в першу чергу на східному напрямку, де ключовими три можна виділити, три ключових ділянки. Це південна Авдіївка-Мар'їнка, де противник концентрує свої зусилля і має навіть частковий успіх. Друга північніше Бахмут, де також тут іде швидше протиборство. На одних ділянках росіяни намагаються наступати на півдні, наші контратакують, продовжують спроби наступу. І північна ділянка, яка зараз, очевидно, і так в око кидається командувачу сухопутних військ. Це ділянка, називають її Куп'янсько-Лиманський ділянка, я б сказав, Куп'янськ, Сватове, Лиман. Адже тут противник нарощує зусилля з очевидними двома такими цілями. Перша – це відновити свої позиції до контрнаступу Збройних сил України щодо логістичного зв'язку північ-південь з України, з Російської Федерації на південь до Луганщини через Куп'янськ-Вузловий. По-друге, вийти на рубіж Осколу для того, щоб собі прикрити фланги. Тоді це створиться такий потужний плацдарм для проведення наступальної операції. Це дуже небезпечно. Те, що ворог б'є фактично по всім, вся лінія фронту палає, це очевидно, і тут Сирський правий. Те, що він каже, ситуація ускладнилася, значить, тут для цього є певні підґрунтя щодо дій з нашої сторони, в тому числі військ. Тим не менше, якщо поглянути на південь, якщо при цьому ми продовжуємо як мінімум на трьох напрямках контратакувати, навіть атакувати на півдні, на запорізьких обох напрямках, тобто на Запорізькому, на Токмакському напрямку, і продовжувати тактичні дії на лівому березі Дніпра, це значить, що українські Збройні сили України, Сили оборони України далекі від переходу до статичної оборони і маємо сили не тільки оборонятись, а продовжувати наступальні дії.
А ось стосовно погодних умов, наскільки ускладнило і просування українських військових, і бойові дії, наскільки ускладнилися із-за погодних умов?
Погодні умови – це такий фактор, який одинаковим приблизно чином діє на обидві сторони. Протистоячі сторони, звісно, влітку є переваги одні, як для наступаючих, так і для тих, хто обороняється, так, взимку свої переваги. Зараз через такі нестабільну погоду, через то заморозки, то відлигу, ґрунти нестійкі, це ускладнює отчасти рух бронетехніки. З іншого боку, для дій в повітрі, як пілотованої авіації, так і безпілотної авіації, поривистий вітер, низька хмарність, вони ускладнюють роботу авіаційного компоненту. Ну, залежно, знову ж таки, в залежності від там тактична чи безпілотна авіація, для кожної там свій поріг спрацювання. Ну і це певним чином визначає відповідно і дії сухопутних військ, дії піхоти на землі.
Пане Павло, дякую вам за коментари, що ви долучились до нашого ефіру. Друзі, Павло ЛАКІЙЧУК, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21», долучався до нашого ефіру.